Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілям. Дане відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження та про нашу роботу. Ну а це коротке оглядове відео по ось цьому гарненькому електричному гольфу. Робиться для того, щоб потенційний покупець міг краще розгледіти даний автомобіль і щоб йому було легше приймати рішення. Ну і зараз коротко розповім по даному авто. Це у нас E-Golf дві тисячі двадцятого року випуску. двадцять перший у нас модельний рік іде. Ну, але на облік вона стане двадцятим роком в Україні. Дане авто має батарейку тридцять шість кіловат, пробіг біля двадцяти тисяч кілометрів зараз. Зайдемо до серединки, то точно скажу пробіг. Запас ходу в даному автомобілі влітку буде там в районі двісті п'ятдесят — триста кілометрів, в залежності від того, як ви будете їздити, взимку десь біля двохсот кілометрів. Авто без жодного підфарбування, в досить класній комплектації. Ну і зараз відносно комплектації пробіжимося. Не пам'ятаю, сказав, не сказав, авто без підфарбувань. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим на вимогу. Ну і пішли по комплектації. Маємо топову ледівську оптику. Також у нас присутній distronic з превентивною безпекою, парктроніки перед-зад, датчики світла та доща з камерою ще. Зараз детальніше по асистентах серединки переглянемо. Ось такі гарні титанові диски. Він у нас на зимовій гумі. Стан автомобіля, ну, практично новий. Жодної царапинки, жодної м'ятинки. Нічого по автомобілю немає. Трішки у нас сьогодні вітряно, тому якщо буде шипіти звук, вибачайте, ну, мусимо відзняти. Ну, йду до серединки.
Що ми маємо всередині? Ось такий тканевий, гарний, збережений салончик. Тут все як нове. Кермо матове, гарне. Усі кнопочки як новенькі. Важіль ка пе пе. Все в дуже-дуже гарному стані. Маємо сенсорну панель приборів. Virtual Cockpit він називається. Точний пробіг у нас двадцять три тисячі сімсот кілометрів. Також у нас топова сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь присутні. Бездротова зарядочка також. Вибачаюсь, можливо, не бездротова, не бачу звідси. Ну, в оголошенні авторія буде детально відфотографовано. Ну, автомобіль по всьому як новий. Все дуже гарне та збережене. Стан дверної карти без жодних зауважень. Відразу задній ряд сидінь. Трішки на... А, то у нас тряпочка, щоб не затопити. Все чистенько, гарненько. Також дверна карта задня ліва. Йдемо до багажника. До речі, не сказав, у нас присутня камера заднього виду також. Шторочка на місці. Вона у нас так цепляється. По наповненню багажнику у нас присутні дві зарядочки, жилетки, домкрат з, кажу домкрат, вибачаюсь, компресор з балончиком, так званий ремкомплект, аптечка, ну і мішечок для того всього приладдя, все присутнє. Стан кришки багажника без жодної царапинки з внутрішньої сторони. Також у нас ці зарядка присутня, тобто швидкісна і звичайна. Задній ряд сидінь з правої сторони. Ще раз дверка. Стараюсь так зловити, щоб сонце не блікувало. Ну і до переднього правого місця. Ось дверна карта. Ось ще раз сидіння. Панелька. Ну, автомобіль на п'ять з плюсом по своєму стану. Також відразу він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних вам відомих базах. Ну, а кого зацікавить більш детальніше дане авто, пишіть до нас, звертайтесь, дзвоніть. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також будь-яке наше авто надаємо на будь-які вам відомі перевірки. Тому ось так. Ну, а для кого було відео корисне, ставимо лайки, підписуємося. Та до зустрічі!